Ми летимо до Гани, після Кенії міністр повертається, а міністрами разом і потім п'ять країн ще є на додаток.
Ми розпочали дуже серйозну ґрунтовну підготовку до відкриття фактично нового напрямку нашої парламентської дипломатії – це африканські країни. Ми знаємо, що президент України дав таке доручення всім дипломатам в країні, зокрема і парламентарям, які теж є дипломатами, підсилювати ці зв'язки, поглиблювати. Ну, звичайно, слід відзначити, що в багатьох країнах Африки, в більшості країнах Африки ще не було навіть офіційних парламентських візитів ні депутатів, ні керівництва парламенту. З багатьма країнами у нас є дипломатичні стосунки, але там немає навіть наших амбасад. Тобто це дуже серйозний напрямок, який ми будемо підсилювати. І ця робота почнеться із візиту нашої делегації на Асамблею Міжпарламентського союзу всесвітнього, який буде проходити якраз в Руанді, це теж африканська країна, в середині жовтня.